Сант Тукарам, 1608-1649 роки життя. Історія життя, частина перша. Тукарам народився в маленькому селі Деху в західноіндійському штаті Махараштра в сім'ї Болхоби і Канакаї, що належали до нижчого класу шудр. Він мав двох братів. Незважаючи на свій статус нижчого класу, сім'я була заможною і користувалася хорошим соціальним становищем у селі. Проблеми Тукарама почалися з хвороби його батька, через яку йому довелося почати утримувати сім'ю в юному 13-річному віці. Незабаром його батьки померли. Проблеми Тукарама тільки наростали. Смерть членів його сім'ї та економічні труднощі, здавалося, не давали йому спокою. Тукарам був одружений двічі. Його перша дружина Рахумабай померла від голоду під час посухи. Його друга дружина Джиджабай або Авалі, як її називали, була набагато молодшою і не мала терпіння до його відданості Богу. Вона постійно скаржилася. Тукарам був ініційований самим Господом Харі. Завдяки його цілеспрямованій відданості Господь Вітала благословив Тукараму божественним поетичним даром. Тукарама безперервно оспівував Віталу у формі абханг, які він писав своєю рідною мовою маратхі. За 41 рік свого життя Тукарам написав понад 5000 абханг. Багато з них розповідають про події з його життя, що робить їх дещо автобіографічними. Проте в центрі уваги в них перебуває не Тукарама, а Господь Вітала Пандуранга. Його абханги стали дуже популярними серед широких мас простого люду. Саме ця популярність стала причиною ненависті та переслідування Тукарами з боку брахманів з високих каст. Існує багато чудес, які приписують Тукараму, про які ми розповімо найближчими тижнями. Залишайтеся з нами. Джай Шрі Харі Вітала, Джай Шрі Свамі Вішвананда.